Мобільний Івано-Франківськ – одноіменний додаток для смартфонів та планшетів презентували в обласному центрі Прикарпаття. Він розроблений в рамках проекту міськради та проекту розвитку ООН. Відтак користувачі смартфонів та планшетів отримують додатковий доступ до інформації про місто, його інфраструктуру, адміністративні послуги тощо.
Чотири основних цілі, які передбачалися даним додатком. Перше – розширення методів е-демократії. Друге – надання мешканцям міста антикорупційних важелів. Третє – формування контактної бази міста. І четверте – розміщення туристичної інформації.
Важлива складова проекту – мешканці міста зможуть впливати на перебіг його розвитку завдяки впровадженню системи подання звернень, скарг та запитів. В МВК кажуть, сучасні інформаційні технології, що їх опановує місцеве самоврядування, сприяють створенню так званої електронної демократії.
Ми розуміємо сьогодні, що треба скорочувати ту відстань, яка є між мешканцем, між представником громади і службовцем, виконавцем тих послуг, які запитує громада міста.
Кожного дня кожен мешканець міста Івано-Франківська, і ви, напевно, неодноразово зіштовхувалися з проблемою необхідності контактування з представниками влади, з комунальними підприємствами, з медичними закладами, з різними установами, як державними, так і недержавними. І більшість людей зіштовхується зразу з проблемою того, що нема контактів.
У перспективі додаток надаватиме послуги щодо переадресації користувача на телефони гарячої лінії міськвиконкому, облдержадміністрації, органів прокуратури та МВС. Вартість проекту «Мобільний Івано-Франківськ» – понад 15 тисяч євро. Половина суми – грантові кошти, решта – фінансування з міського бюджету. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.